Добрий день, сумчани, місто Суми незламне, світле. Я маю надію, що з вами все добре. Ви живі, здорові, неушкоджені. Трошки тихіше розмовляю, бо прихопило горло. Дивимося з вами на безпеку на 14 листопада. Чи є загроза місту Суми, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У вас загроза ракетна і будуть збиття, і є загроза фізичних ушкоджень людям. І це показує дуже скоро в темний проміжок доби. Ось так. І люди будуть дуже налякані цим. Дивимося Сумський район. Що загрожує мирним людям в Сумському районі 14 листопада? Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, теж ракети випали, і буде працювати ППО, а летіти будуть на якийсь об'єкт, як завжди вони люблять. Скотиняки. Будьте дуже-дуже уважні, бережіть себе, своїх близьких. Ви світлі, добрі люди, і не втрачайте це світло всередині. Все буде добре.